Всім привіт! Вітаю в моєму новому відео, і в ньому я хочу показати свої дві невеличкі, зовсім маленькі посилочки з 123 Stitch, тільки що отримала. Напевно, це буде таке невеличке здивування, тому що я хочу спробувати деякі відео, не всі деякі, записувати українською мовою. Раніше, коли я починала свій канал 3 роки тому, я думала, що ось позаписую російською, далі перейду на англійську, але з англійською якось туго, правда, з українською теж не набагато краще, тому що востаннє я розмовляла українською, напевно, в 2002 році, якраз коли закінчила школу, після того в універі чи в родині я завжди розмовляла лише виключно російською, але зараз мені хочеться спробувати записувати контент саме українською, тренувати і мову для себе корисно, і просто цікаво, чи зможу я розмовляти без будь-якої практики, тому що в мене в Канаді немає жодної подруги, яка б зі мною розмовляла українською. Є в нас таке українське ком'юніті, але я питала у дівчат, чи можна якось створити speaking club, розмовляти <laughs> не англійською, а саме українською, але сказали ні, нікому це не цікаво, тому буду тренуватися. І саме для цього я записую дане відео. Я просто хочу спробувати і подивитися, що з цього вийде. А тепер же до самого відео. Щойно отримала два конверти з 1, 2, 3, 7. Вони зовсім маленькі, а в попередніх відео розповідала, що мені не вистачало матеріалів для моєї мірабілії, тому не вистачило одного кольору бісеру Mill Hill, і я його замовила. Але лише одну маленьку ковбочку я подумала, що не дуже гарна ідея замовляти, тому накинула три наборчики від Mill Hill маленькі. Зараз показую зміст своїх чудових жовтих конвертів. І так, ось цей бісер, якого мені не вистачало. Гіацинт він називався, здається. Хоча зараз не бачу ніякої назви, але думаю, що він мені підійде. До речі, зараз покажу, для якого процесу я його замовляла. І так, ось моя чудова Люда, яку я вишиваю, і саме на віночку, ось оцих ось, я ще не дійшла, розовеньких квіточках, потрібен оцей чудовий бісер. Все. Зараз він у мене з'явився, нічого в мене тепер не зупинить від того, щоб повністю завершити дану роботу. І лише заради цього бісера я не стала замовляти, оформлювати замовлення, тому відразу показую, яких сант я замовила. У мене з цієї серії вже один відшитий і мінімум 3 наборчики, я пам'ятаю, можливо, 4 є, але точно немає такого чудового Санта Нунавут Санта. Нунавут – це провінція, до речі, Канади, Нунавут. І Санта з білим ведмедиком. Не знаю, можливо, не буду чекати зими, вишью його влітку. У мене гарно вишивається і зараз, і осінні сюжети, і зимові, тому просто купила собі до колекції і, звичайно, хочу його відшити. Я не пам'ятаю, чи я зараз замовила. Ні, в мене, напевно, є отакий з баранчиком Greenland Santa.
Так, це перший. Другий Санта — це такий ось каньйон Санта. Це зимовий, це можна от дуже спокійно вишивати влітку, нічого в ньому немає зимового. Гарний дуже сюжет. Мені подобається саме серія там, де є звірята, тому що Санти є в різних порах року, в різних частинах світу. Там є точно санти, які пов'язані з піратством. В общем, але мені подобається саме з тваринками. Ось тут гарний зайчик, гарний, не знаю, хто це, пума, напевно, ниточки. Щось написано, що замінили якийсь бісер. В цьому нічого такого немає, тут якась була заміна. І третій наборчик, третій сантик, це Blue Ridge Santa. Такий от з єнотом і не знаю, що це в нього за такі оберемочок <laughs> дрова, чи що це таке. Ось, в цій серії ще є, до речі, два, але ці два мені не подобаються. Ось у цьому я дивлюся, що мені дуже подобається з осликом і Меса Санта, це, напевно, з койотом і армаділою. Якісь в мене є, але я вже не пам'ятаю, які дивина. Чотири набори, але не пам'ятаю, хто в мене є. Це точно у мене в вішлісті. Тобто я не пам'ятаю, що я замовляла, а що я тільки <laughs> додавала в вішліст, тому, ну, в будь-якому випадку саме цих трьох у мене не було. І ось вони в мене з'явилися завдяки тому, що мені потрібен був бісер. Так би я їх не замовляла ще довго, напевно. Так, і друга посилка, хоча вона була першою, вона в великому конверті. Зараз покажу, там є навіть один наборчик. Точніше, там є набор і схема. І почну зі схеми. Це, я так розумію, що новинка цього року. Виробник The Blue Flower, результат Нешвілу, по типу, як в Україні Handmade Expo проходить, у Америці, Канаді є Нешвіл. Хоча насчет Канади я не впевнена, в Америці точно Нешвіл це проходить. І для даного івенту виробники розробляють і комплектують набори, схеми. І ось оцю схему я побачила на 123 Stitch. У них з'явився такий розділ «Результати Нешвілу». І там можна було подивитися, що нового придумали, намалювали дизайнери. І мені дуже сподобався цей сюжет. Він називається In Praise of Pollinators. Вже навіть не пам'ятаю, я перекладала, дивилася, щось в дусі слава запилювачам, тим, хто запилює, опилює квіти, запилює, не знаю, як вірно сказати.
Є метелики, є бджілки, пташки, кажан, бачу, жук якийсь і навіть лемур. Цікаво, що опилює лемур, але, певно, щось <laughs> опилює. Купила я цю схемку, і я відразу бачила, що на 123stitch дуже зручно можна подивитися, які нитки використовуються. І ось DMC, звичайно, я не покупала, тому що в мене є вся палітра DMC. А ось оці три ниточки, які Wix, Classic Color Works, вони є альтернатива, але я хотіла повишивати саме нитками з переходами. Чому? Так, шукаю ножнички, щоб показати, де вони використовуються зараз. Тут дуже маленьке прев'ю, не дуже видно, а от якщо відкривати на сайті і збільшити, то видно, що ниточка з переходами потрібна ось на цьому кажанчику і на кактусі, і, здається, мені червона пташка, і ось ця квіточка. В будь-якому випадку я замовила, собственно, ці нитки Classic Color Works. Ось так виглядають. Тобто вперше я такими нитками вишивала саме на попередньому дизайні на люди. Там також була ниточка, я вперше тримала її в руках. Це 100% котон, бавовна. Так, переходів майже я не бачу, але спробую. І ось для кажана, таке у нього буде тільце. Крила не знаю, напевно, буде одним кольором оці сірі вишиватися, а ось сам кажан має бути з переходами. І ще одна нитка — це Weeks Dye Works, вона також іде ж котонова, напевно, не шовкова. Тому що шовком я не хочу вишивати. Так, Cotton Floss 5 ярдів. Спробую також нею вишивати. Отак. Залишилось мені підібрати основу, і це та робота, яку я хочу почати, напевно, 1 червня було б логічно розпочати. Вона дуже літня, дуже гарна. Я думаю, цікаво мені буде вишивати її. Вона в стилі примітив. Схема буде ось така схема, як іде в комплекті, таку по ній я буду вишивати, тому що перенаборів я не бачила. Замовляти я не хочу. Ось така цікава вона. Так, обкладинка, вона не скріплена ніяк, обкладинка йде такий от листочок, а всередині на форматі А4 дуже гарної якості бумага, йде сама схема. Я думаю, що примітив можна вишити і по бумажній схемі. Перша ось якраз відкрита у мене бджілка. Хочу його розпочати, треба буде організувати все, підібрати. І здається, що дуже маленький сюжет, по факту він не дуже маленький. Я не знаю, скільки буде в хрестиках, але якщо подивитися розмір, який дає виробник, 165 на 195. Ну, кусочок такий основи буде не маленький, тому треба розібратися з основою. У мене якісь є рівномірки.
Можливо, виберу щось сіреньке, можливо, щось блакитне, ще не думала над цим. Але треба підібрати ниточки. Ниточки з переходами в мене є, бісер не використовується, тому я думаю, що було б дуже гарно мені <laughs> дочекатися 1 червня, саме 1 червня її розпочати, цю схемку. А от наборчик зараз покажу, який я замовила. Це наборчик «Мрія». Я коли знімала відео про свої топ схем та топ наборів, я казала, що набор я купувати не буду від Thea Gouverneur, але хочу вишити, дуже хочу цю схему, і в мене ця схема була в моєму особистому топ-10 саме схем, тому що років 10 вже, напевно, в мене лежить XSD-файлик з даною схемою. Вона чудова, гарна, але вона дуже велика. Я думала, навіщо мені купувати набір? А для мене Thea не дуже <laughs> підходящий виробник, тому що я не люблю вишивати в одну нитку. Я так розумію, що в Теї, не знаю, але скільки чула дівчат, які починали дані набори від даного виробника, завжди казали, що вишивка йде або на Аїді 18, або на рівномірці, але завжди в одну нитку. Оскільки я в одну нитку не люблю вишивати, я її не планувала вишивати, то я подумала, навіщо мені купувати набір, якщо я буду міняти і матеріалів мені не вистачить, тому що ниток тут розраховано в одну нитку, і 18-ту аїду, тобто на рівномірці на 36 я ніколи не планувала її вишивати, я хотіла вишити на 18. І ось буквально пару тижнів назад я зібралась з думками, що все, я хочу починати, і виявилось, що в мене немає такого шматочка, який би підійшов, тому що в даній схемі, здається, мені 500 крестиків в ширину. Зараз спробую відкрити перенабір у себе на планшеті і показати. Навіть не стільки показати, скільки самі подивитися, які розміри даної схеми. І що ми маємо? Так, 521 на 236 6 хрестиків, і якщо в сантиметрах на 18 аїді, то 73 на 33 сантиметри. Тобто доволі велика схема. А ще мене дуже здивувала кількість ниток. Якщо подивитися, скільки кольорів в даній схемі, то в ній, мені здається, більше 100. Ось вони все листаються, листаються. Так, 143 кольори. Ну, круто. Як для набору 143 кольори. Я сподіваюся, що тут хоча б немає блендів, тому що якщо тут ще до 143 кольорів додати бленди, то взагалі буде дуже цікаво. На кожна багатоколірка може похвастатись такою кількістю кольорів. Так, і що ми маємо? Мені здається, жодного бленду, всі чисті кольори, але ну, багато, 143 – це багато. І якщо подивитись в хрестиках, то виходить, що бекстічу 5000 і 92 тисячі хрестиків.
Як для наборчику, то <laughs> процес буде, ну, далеко не самий простий. А ще я, коли замовляла, чомусь була впевнена, що сам набір буде набагато більший. Він, здається, формату А4 або навіть трошки менше. Так, у мене є поблизу, ось листочок у мене є А4. Якщо порівняти, так, то він рівно А4. Ну, так, А4. Ця серія дуже велика, бачила я часто на Ютубі, дівчата вишивають різні міста, але якось мені міста ніколи не хотілося. А от Японія мені завжди подобалась, не дає вона мені спокою. Так, ось написано номер наборчику. І також Японія це є на чорному фоні, але мені здається, що на чорному фоні вона зовсім не так пляше. А ще, до речі, чому я його замовила? На 123stitch цей набір був у кліренсі, у розпродажі повній. Він вартував, здається, мені $100. Це в будь-якому випадку доволі багато. І після того, як я його замовила, він зник з сайту, його зараз немає в наявності, і ціна по умовчанню стоїть $140. Виходить, ну, доволі велика була на нього і знижка, і він останній був. Я замовила і дуже рада, що мені його все-таки відправили. Він виявився в наявності, тому що були в мене такі невеличкі сумніви. І хочу розкрити цей набір. Ніколи не працювала з даним виробником, ніколи не тримала в руках їх матеріали, але я так розумію, що матеріали тут стандартні, нитки вказано, що DMC і я вірю. Аїда, просто бачу, що написано Аїда, про Цвайгард чи не Цвайгард, немає ні слова. Зараз відкрию обкладинку, подивлюсь, що всередині. Кому цікаво, також покажу. Навіть ножнички не треба було використовувати, дуже гарно знялася обкладинка цього набору. Ох, як багато ниток. Так, голочка John James, але завелика, як на мене, я завжди вишиваю 28-ю, це, я думаю, що 24-та голка. Ой, як же ж користуватися цікаво такою планшеточкою, як сюди можна навішувати, ну, надзвичайно маленькі отвори, як на мене. Не знаю, як можна вишивати. Особливо ось можна подивитися, дуже цікаво, напевно, вишивати по паперовій схемі, коли є ось значок менше, більше, <laughs> дві рисочки дорівнює. Тепер вони вертикальні такі ж рисочки. Ось, як оці значки не переплутати в схемі, я навіть не уявляю. Планшетка дуже тоненька, дуже з малесенькими отворами. Мені здається, буде незручно, буду, скоріш за все, якось переорганізовувати. Таких планшеток виходить, ну, тут незрозуміло скільки, <laughs> але багато номерів. Так, ось Друга радість. Ниточки дуже гарні, вони блищать, все супер, але майже всі по одній пасмі, хоча деякі є он по дві, по три бачу. І виходить, скільки в нас таких планшеточок? Дві, три, причому є навіть крайніки, я так розумію, чи металіки. І ось така ще одна повна, тобто, що у нас виходить? Три повні і одна з великою кількістю якихось сірих, зелених і з блискучими ниточками. Чомусь окремо висять чорні нитки. Надзвичайно гарні нитки, але ой, як цікаво закріплені вони. Вони лише перекинуті. Якщо я намагаюсь відкрити, то починають друг за дружку вони чіплятися і, скоріше за все, будуть випадати. Треба буде якось робити по-новому організацію. Мені здається, нарізка метрова. Зараз подивлюсь, у мене стіл метровий. Вони зогнуті навпіл. Так, напевно, все-таки не метр, а по 90 сантиметрів. Але все-таки краще, ніж 50-60, тому супер. Така нарізка мені підходить. Сподіваюсь, що тут справжні нитки DMC, і в мене не буде <laughs> жодних проблем з тим, щоб додавати. Тому що, я впевнена, що не буде тут запасу на ще один відшив, а мені треба вишивати в дві нитки, тому мені треба, щоб були запаси як на два набори, але буду дивитися по ходу п'єси, відшивати. В будь-якому випадку ниток дуже багато, тобто ось така от, якщо їх заплести в косу, то це, велика кількість ниточок, звичайно, 143. Так, основа Аїда. Аїда, Аїда. Аїда не оброблена ніяк, дуже схожа на Цвайгард по відчуттям. І вона не повністю біла, вона така жовтувата. Якщо от порівняти зі столом або з білою бумагою, ось моя біла бумага, і Аїда така, мені здається, це 101 колір, але шматочок. Ох, який великий шматочок. Погони метр точно є, а <laughs> може і більше, тому що якщо вони пишуть, що дизайн буде 97 сантиметрів і хоча б по 3 сантиметри з кожної сторони припуску, то це вже більше метру. І от якщо на цю основу подивитися, то вона надзвичайно велика, ось вона яка. Супер. Але основа мені подобається. На ощупь вона і не м'яка, і не накрахмалена. Взагалі дуже-дуже-дуже приємна на дотик. Така навіть трошки З перламутром, наче. Гарна основа. Буду в будь-якому випадку використовувати саме її. Розрахую контури, скільки займе саме вишивка, щоб не було сюрпризів з припусками. І дану роботу я не хочу вишивати з центру, тому треба мені буде розрахувати, обробити край. І до чого це веду і чому я відкрила набір? Тому що я хочу його починати. І в цьому відео я хочу показати старт і першу тисячу крестиків відшитих. Так, це що таке? Це що таке? Просто, напевно, інформація, яку вони вкладають, інструкції. Треба буде подивитися. Не дуже я люблю читати інструкції, але по діагоналі треба буде проглянути. Так, це стандартно, так я розумію, в кожному наборі є такі загальна інформація про набір і інструкції на різних мовах. Так, і сама схема. Так, що по схемі? Що по схемі? Муліне 40 см. Що таке муліне? Ага, це про металіки. 40 см, а звичайне муліне, цікаво, якого розмір металіки, напевно. Угу. В мостах, напевно, ці ось канати будуть вишиватися саме металіком, щоб вони виглядали як металеві. Ой. Але вони будуть не прямі лінії, а такі зигзагом невеличким. Буду потім розбиратися з металіком, як їх вишивати, щось ось вони збільшують, показують, що ось отак от буде, але як воно буде насправді, я не знаю. Так, схема в форматі А3 з першої сторіночки по 10. Ой, якщо це вишивати по схемі, я не уявляю, як можна це розібратися по бумажній схемі. Оце ось цю кашу. Рибка дуже гарна, але каша. О, цікаво, цікаво, треба буде роздивитися все, прочитати. Схема з однієї сторони, де ключ. Та ключа, я так розумію, не буде як такового, тому що на планшеточках намальовані символи. О, цікаво, мені буде все треба буде визначити, який символ відповідає за який колір DMC, тому що в мене в перенаборі в програмі точно номери DMC. Цікаво буде. Ну, нічого страшного, порозбираюся. Коли стане в мене все більш-менш зрозумілим, то зроблю включення в цьому ж відео і покажу свою першу тисячу хрестиків. Навіть не знаю, звідки мені починати. Чи з рибки почати, чи з цього чудного мостика. Це вже дуже гарний, дуже-дуже.
О, так. Нічого, мені давно хотілося спробувати цей набір. Ось чудова нагода, нитки є, основа є. Осталося роздивитися більш уважно схему в програмі, співставити всі значки до номерів DMC і можна вишивати. Тому наступне включення зроблю після того, як почну даний процес і відішью першу тисячу хрестиків. Не вимикайтесь, буде продовження. Так, роблю включення наступний у мене день. Сьогодні 11 травня, але старт відбувся саме 10 травня, і перша тисяча на основі. Почала я все-таки з лівого нижнього куточка, тому що дуже мені хотілося повишивати червоними цими кольорами. Я не знаю, що це за конструкція. Намагалася перевіряти в інтернеті, гуглити. Написано, що те, що знаходиться під ключовими словами японська пергола, то вона виглядає дуже схоже. Можливо, це пергола, можливо, ні, не знаю. Але буду вважати, що це пергола. І перша тисяча хрестиків і мої враження. Все супер. Вишивається. Спочатку, коли я відкрила схему в сазі, то ось така картина маслом. І саме цікаве, що було перші два кольори, які я вишила, вони такі блакитненькі, і вони взагалі ніяк не відрізняються. Дивлюся на них і абсолютно однакові тут от кольори, але вишивала все по схемі. Далі, коли пішли більш сині, більш такі сірі, то все супер стало. І піднявшись, не вишивала, щоб була гарно зашита частинка, мені дуже хотілося перейти саме до цих червоних бортових кольорів, тому частково залишились в мене не відшиті хрестики. Ця вся частина також буде вишиватися, але хотілося повишивати бордовими. І що я маю? Маю 1009 хрестиків, і це 1%. Що стосується ниточок, мені я в іншому відео також показувала цей набір, і мені писали, що уважно треба бути з планшетками, тому що їх треба дивитися не горизонтально номери, а вертикально. Не номери, а значки. Так, я це відразу зрозуміла, тому що на кожній планшетці доволі великими такими літерами написано низ, верх. Я розуміла, що якщо мені потрібна стрілочка, то це значок не V, а це значок більше. Треба обов'язково тримати <laughs> правильно планшетку, щоб розібратися зі всіма значками, тому що таких от значків багато. Вони, як я казала, дуже часто дублюються, трикутнички однакові. А ще такий цікавий момент, чомусь на різних планшетках висіли ниточки з одним там з однаковим позначенням. Ось, наприклад, тут висіло кілька пасм, такі чорна зірочка, і тут вони висіли. Не знаю, в чому задумка, але я все не все. У мене не вистачило пакетиків ось для 10 ниточок, але все зійшлося в мене з перенабором. Я дивилася, благо перенабір дуже гарно зроблений, і всі значки, майже було лише два, які трошки такі були в мене питання, тому що в програмі саме таких значків, як на планшетці, не було. Наприклад, ось цього не було, щось було дуже схоже, але не таке. Тому я все розібрала, співставила, в мене все чудово зійшлося. І ось так тепер виглядає моя організація. Мої найулюбленіший такий формат, коли я все розкладую по зіп-пакетам, підписую номера, тому що шукати по значкам, яка це крапочка, який це рисочка, там крапочка з такою лінією чи крапочка з такою лінією, звичайно, не так зручно, як просто подивитися в порядкових номерах. Ось у мене виходить на двох таких кілечках з найменшого номеру до 899-го, і далі пішли ось окремо 900 і більше. Так, да, 900, 902, все в порядочку. І чому в мене залишились на планшетці, мені просто не вистачило моїх зіп-пакетів, так, вони <laughs> різного формату. Більше я люблю, звичайно, такі, ось, які спеціально розроблені для цього, але і звичайні зіп-пакетики, в яких я просто роблю дироколом в куточку таку дірочку, також мені підходять. І ось 10 мені не вистачило, тому треба завершити або ельфа, або мірабільку люду, і там є ці пакетики, які в мене звільняться, і можна буде їх доорганізувати, і тоді повністю викину ці планшетки. В наборі також ось йдуть три крейніки, також треба буде їх перевісити. Цікаво, чи треба їх буде якось розбирати, чи треба буде вишивати такою товстою ниткою. Ще не знаю, ніколи не працювала з такими крейніками, лише в катушці у мене був крейнік, тому буду розбиратись по ходу. Але перші 1000 крестиків у мене є, вони дуже мене надихають. Чудова робота, легка схема, ну, дуже відрізняється від... Я думала, буде вишиватися як багатоколірка, але ні. Ніяких одиначок, нічого такого немає. Схема видно, що побудована як для звичайного набору, просто він дуже великий <laughs> і все. Вся відмінність. Не хочу передаватися колір, зараз у мене сонце і камера якось показує все дуже це темно, насправді воно таке гарненьке, червоненьке.
Так ось сонце, про що я кажу, і також тут два кольори, хоча виглядають не наче один ось у цьому стовпчику, але їх насправді два. Причому це камера так передає на очима, та я бачу, що вони різні. Так що старт у мене відбувся, це супер. На цьому відео я буду далі завершувати. Передивилася я той кусочок, який зняла <laughs> вчора. Звичайно, дуже багато помилок. Я сама себе можу по ходу або виправляти, або вже залишаю. Я розумію, що набор, набір, такі от слова в мене будуть, поки я не звикла проскакувати то так, то так. Але я вчуся. Кому буде цікаво дивитися саме українською, то запрошую, я думаю, що буду продовжувати час від часу випускати відео і українською, а може повністю перейду на українську, хто мене знає, побачимо. Цікавий досвід, нехай буде. А на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу. Побачимось в інших відео. Всім bye-bye!